Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання дельфіна. Нам знадобиться лише один колір пряжі, у мене це YarnArt Jeans. І гачком я буду в'язати один і шість міліметра. Також нам потрібні ниточки, щоб вишити очі. Можна прикрасити іграшку бісером, ніби краплинки води. І також нам, звісно, потрібні ножиці, голка та холофайбер. Якщо використовувати зазначені матеріали, то розмір іграшки приблизно тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Також хочу зазначити, що у таких однотонних іграшках дуже важливо слідкувати за щільністю в'язання. І велику роль тут відіграє саме форма іграшки, тож кожне збільшення та зменшення має бути у потрібному місці. Тож уважно слідкуйте за схемою і приємного в'язання. Почнемо з маленьких деталей і першим зв'яжемо верхній плавець. Ми робимо кільце і пров'язуємо у нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце. Зазвичай я в'яжу зі сполучними стовпчиками, але це той випадок, коли краще буде в'язати по спіралі. Тож, починаємо наступний ряд у першу петлю попереднього ряду. Підхоплюємо петлю під обидві стінки. І в другому ряді нам потрібно зробити два збільшення. Спочатку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. Підтягніть ще раз кільце, щоб не залишилось отвору. І тепер ниточку від кільця ми можемо сховати поміж стовпчиками. У третю петлю ми робимо збільшення, тобто два стовпчики в одну петлю. У четверту петлю ми також робимо збільшення.
І далі пров'язуємо два стовпчики без накиду у дві останні петлі ряду. І таким чином у другому ряді маємо вісім петель. У третьому ряді ми пров'язуємо спочатку три стовпчики без накиду. один, два, три. Далі робимо два збільшення поспіль. Перше і в наступну петлю одразу робимо друге. І далі пров'язуємо три стовпчики без накиду. Маємо тепер у ряді десять петель. У четвертому ряді пров'язуємо чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Два збільшення. Перше, друге. І чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. У наступну петлю ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, залишаємо довгий кінець ниточки, щоб потім плавець пришити, і обрізаємо. І завдяки тому, що у нас були збільшення з одного боку, плавець має ось таку форму. Переходимо до плавців з боку. Знову робимо кільце, шість стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо ниточку І одразу ж починаємо другий ряд. Два стовпчики без накиду, два збільшення, перше і поруч друге, і два стовпчики. Один, два. У третьому ряді робимо три стовпчики, один, два, три, два збільшення і три стовпчики. Таким чином, в третьому ряді маємо вже десять петель, і в четвертому ряді ми без змін пров'язуємо десять стовпчиків. Один стовпчик у кожну петлю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У п'ятому ряді повертаємось до збільшень. Спочатку пров'язуємо чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Два збільшення. Перше, друге. І робимо стовпчики. Один, два, три, чотири.
Далі ми складаємо деталь навпіл, підхоплюємо одну петлю з одного боку під обидві стіночки і петлю з іншого боку. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Один, наступна пара петель, два, далі три, чотири і ще одна пара і п'ятий стовпчик. Робимо повітряну петлю, щоб закріпити ниточку, залишаємо кінець для пришивання, обрізаємо і другий плавець в'яжемо так само. Ми з вами підготували маленькі деталі і в наступному відео будемо в'язати основну частину.